У цьому відео ми розберемо найбільш розповсюджені міграційні питання та питання стосовно правил в'їзду до Ірландії. Отож, які документи потрібні для того, щоб в'їхати до Ірландії? Перш за все, Ірландія скасувала візові вимоги для українців, тобто українці можуть приїздити до Ірландії без візи. По-друге, для того, щоб в'їхати до Ірландії, вам потрібно надати свій український паспорт. Якщо у вас немає біометричного паспорту, ви можете надати будь-який інший ідентифікаційний документ, наприклад, свій внутрішній паспорт або ID-картку, паспорт, строк дії якого сплив, або свідоцтво про народження. Ірландія попросила авіакомпанії приймати такі форми документів від українців, які подорожують до Ірландії. Наступне запитання: як довго можна залишатися на території Ірландії? Перш за все, по безвізовому статусу ви можете в'їхати до Ірландії та залишатися на території Ірландії протягом 90 днів без отримання будь-якого іншого міграційного документа, візи, дозволу і так далі. Якщо ви бажаєте залишитися в Ірландії довше, ви можете звернутися за статусом тимчасового захисту і відповідно директиви про тимчасовий захист, отримавши відповідний лист, ви маєте право залишатися в Ірландії протягом одного року. В залежності від того, як буде розвиватися ситуація в Україні, даний строк в один рік може бути продовжено на більш довгий період. Чи є якісь вимоги, пов'язані з COVID-19 стосовно в'їзду або перебування в Ірландії? По-перше, Ірландія скасувала вимоги стосовно підтвердження вакцинації від COVID-19 або надання ПЦР або інших тестів стосовно COVID-19 перед приїздом до Ірландії. Тобто можна приїхати без підтвердження вакцинації та без здачі тесту. По-друге, починаючи з 1 квітня 2022 року, Ірландія скасувала всі внутрішні обмеження та вимоги стосовно COVID, які діяли до цього. Куди можна звернутися для отримання тимчасового захисту? Ви можете звернутися за отриманням тимчасового захисту в Ірландії вже після приїзду до Ірландії. Тобто до приїзду вам не потрібно десь реєструватись або кудись подаватись. Якщо ви бажаєте отримати тимчасовий захист в Ірландії, ви можете повідомити про це офіцеру під час проходження паспортного контролю. І вас відправлять до відповідного центру допомоги українцям, де вам допоможуть отримати статус тимчасового захисту. Так само ви можете звернутися за отриманням статусу тимчасового захисту трохи пізніше, після приїзду до Ірландії, протягом періоду в 90 днів, по якому можна знаходитися безвізово на території Ірландії. В залежності від того, де ви будете географічно, є різні центри, до яких ви можете звернутися. Інформація про центри постійно оновлюється та доповнюється, тому ми залишимо під цим відео актуальну інформацію щодо діючих центрів, їх контактних адрес та розкладу роботи.
Крім отримання статусу тимчасового захисту, ви можете отримати PPSN number. Це розшифровується як Personal Public Service Number. Це унікальний ідентифікаційний номер, який надає вам доступ до соціальних послуг, соціального забезпечення, медицини, освіти та іншої пов'язаної з цим інформації в Ірландії. Цей номер так само видається у спеціальних центрах, інформацію про які ми залишимо під цим відео. При цьому звертаємо увагу, що для українців запущена спеціальна прискорена та спрощена процедура для отримання PPSN number, тому вам не потрібно реєструватись до прибуття до інтерного центру за отриманням цим номером, вам просто потрібно звернутися до найближчого до вас центру для отримання цього номеру. Інформацію, повторюсь, ми залишимо під цим відео. Як довго необхідно чекати відповіді стосовно отримання статусу тимчасового захисту в Ірландії та чим підтверджується цей статус? В Ірландії ви отримуєте відповідь стосовно отримання вами статусу тимчасового захисту майже одразу після звернення до відповідного центру допомоги українцям. Вам потрібно буде надати ваш ідентифікаційний документ, відповісти на деякі запитання, і майже одразу після того, як опрацюють цю інформацію, вам нададуть підтвердження отримання вами тимчасового захисту. Статус тимчасового захисту в Ірландії підтверджується листом від Департаменту юстиції Ірландії. Це буде такий жовтий лист, будуть вказані ваші ідентифікаційні дані і період, на який вам надано статус тимчасового захисту. Це є єдиним і основним документом, який підтверджує, що ви знаходитесь під тимчасовим захистом в Ірландії. Цей лист, відповідно, надає вам всі права та і привілегії, які передбачені статусом тимчасового захисту. Які документи потрібні для отримання статусу тимчасового захисту? Для отримання статусу тимчасового захисту вам потрібен буде ваш ідентифікаційний документ, з яким ви перетинаєте або перетнули ірландський кордон. Як зазначено вище, це буде ваш закордонний паспорт або інший ваш ідентифікаційний документ. Крім цього, офіцер на кордоні або міграційний офіцер в центрі допомоги українцям поставить вам деякі базові запитання стосовно вас і у відповідь надасть вам лист про тимчасовий захист відповідно до директиви Європейського Союзу про тимчасовий захист. Крім цього, вам буде надана інформаційна довідка з вашими правами зі статусом тимчасового захисту та посилання на сайт Міграційної служби Ірландії за додатковою інформацією. Ми так само залишимо ці посилання під даним відео. Чи є різниця між статусом тимчасового захисту та статусом міжнародного захисту, та чи можна українцям податись на статус міжнародного захисту?
Відповідь так. Між тимчасовим захистом та міжнародним захистом є різниця. Міжнародний захист – це так званий статус біженця, як його іноді називають. І українці можуть звернутися за отриманням що статусу тимчасового захисту, що статусу міжнародного захисту, статусу біженця. Однак це не можна робити одночасно, тобто вам потрібно вибрати або звертатися за тимчасовим захистом, або звертатися за міжнародним захистом. Між цими двома статусами є певна різниця. Основна різниця полягає в тому, що, по-перше, тимчасовий захист – це не міграційний статус. Для того, щоб претендувати на міграцію, вам потрібно буде перейти на якийсь інший статус. А статус міжнародного захисту, так званий статус біженця, він у майбутньому надає можливість отримати громадянство. Тому це перша відмінність. Друга відмінність – це швидкість, з якою ви набуваєте право доступу до працевлаштування та інших публічних сервісів в Ірландії. Статус тимчасового захисту, він працює негайно, тобто з того моменту, як ви отримували свій лист про тимчасовий захист, ви маєте право на доступ до працевлаштування, освіти, медицини та інших сервісів в Ірландії. У той же час, якщо ви звертаєтеся за отриманням міжнародного статусу лише після 6 місяців з моменту подання вашої заявки на міжнародний статус, ви можете звернутися за правом на працевлаштування. Тому в залежності від того, які ваші потреби на даний момент та які ваші пріоритети, вам необхідно буде вибрати звертатися за тимчасовим захистом або міжнародним захистом. У той же час Рада Ірландії з прав біженців, вона дуже наполягає та просить українців, враховуючи кількість прибуваючих українців до Ірландії та переваги тимчасового захисту, які надаються одразу після прибуття, звертатися саме за отриманням статусу тимчасового захисту та поки утриматись від зверненням за отриманням статусу біженця, так званого статусу міжнародного захисту. Чи можуть українці звернутися за отриманням статусу біженця в Ірландії? Так, звісно, українці можуть це зробити. При цьому звертаємо увагу, що це не обов'язково, це лише право, що можна так зробити. Тобто можна перебувати на території Ірландії під статусом тимчасового захисту виключно, але у той же час у українців є право вибрати, звертатися за статусом тимчасового захисту або за статусом біженця, так званим статусом міжнародного захисту. При цьому звертаємо увагу, що немає можливості перебувати одночасно в статусі тимчасового захисту та чекати відповіді по заявці з міжнародного захисту. Тобто, якщо ви отримали тимчасовий захист, вам потрібно відмовитись від тимчасового захисту, щоб звернутися з заявкою про отримання статусу біженця. Також Органи влади в Ірландії багаторазово наголошували на тому, що процедура отримання статусу біженця, вона є більш довгою та більш складною, ніж процедура тимчасового захисту, тому що з тимчасовим захистом ви майже негайно з моменту отримання свого листа про тимчасовий захист отримуєте доступ до всіх соціальних сервісів, публічних сервісів, права працювати. У той же час вам потрібно чекати мінімум 6 місяців до того, як ви отримаєте право працювати, подавши заявку на отримання статусу біженця в Ірландії. Чи можна вільно пересуватись по країні та Європейському Союзу, перебуваючи під статусом тимчасового захисту? Так, у вас буде можливість вільно пересуватися по країні, отримавши тимчасовий захист. Однак вам потрібно буде мати з собою документ, підтверджуючи, що ви отримали статус тимчасового захисту в Ірландії. Крім цього, українці, які мають біометричні паспорти, можуть вільно пересуватися країнами Європейського Союзу, використовуючи правила безвізового режиму, які діють для українців в рамках Європейського Союзу. У випадку, якщо ви отримали статус тимчасового захисту, але у вас немає біометричного паспорту, то це буде залежати від тої країни Європейського Союзу, до якої ви хочете подорожувати, бо відповідне рішення впускати чи не впускати вас буде залежати саме від тих офіцерів, які будуть знаходитися на паспортному контролі і які будуть дивитися, як ви можете пересуватися. Якщо у вас немає біометричного паспорту і ви бажаєте поїхати до якоїсь іншої країни Європейського Союзу, вам перш за все потрібно звернутися до органів влади, щоб зрозуміти, який саме документ вам можна буде отримати, щоб пересуватися в рамках Європейського Союзу. Це може бути або віза, або якась інша форма, в залежності від тої країни, з або до якої ви далі прямуєте. Крім цього, звертаємо увагу, що якщо ви отримали статус тимчасового захисту, ви, звісно, можете вільно пересуватись всередині країни. Ви можете, якщо є біометричний паспорт або, як зазначено до цього, інший документ, пересуватись між країнами Європейського Союзу, але місцем або країною, в якій ви маєте постійно знаходитись, можете постійно знаходитись, є саме та країна, в рамках якої ви отримали свій статус тимчасового захисту. Тобто, якщо ви отримали статус тимчасового захисту в Ірландії, ви, звісно, можете вільно пересуватися, але ви не можете переїхати жити до іншої країни Європейського Союзу, маючи тимчасовий захист в Ірландії. Якщо член сім'ї поза межами України, чи можна звернутися з заявкою про з'єднання сім'ї? Так, перебуваючи на статусі тимчасового захисту в Ірландії або в іншій країні Європейського Союзу та маючи члена подружжя, партнера, дитину до 18 років або цивільного партнера, які перебувають під тимчасовим захистом в іншій країні Європейського Союзу, ви можете звернутися з заявкою для з'єднання сім'ї. Далі деталі будуть залежати від певних домовленостей між Ірландією та відповідною державою Європейського Союзу. Крім цього, можна звернутися за з'єднанням сім'ї з тими членами сім'ї, які потребують тимчасового захисту, але ще не перебувають у Європейському Союзі. Ми залишимо посилання на відповідний сайт міграційної служби для отримання більш детальної інформації під цим відео.